Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. От приїхав з барахолки, і от такий в мене така покупка. Це Philips. Дуже рідкий Philips. О, оказується, в нього тут і клавіатура є. <laughs> Тільки що відкрив. Дуже рідкий Philips. Це Philips A L дев'ятсот дев'яносто. Він випускався в вісімдесят другому році. У нього діапазони, дивіться, шикарні, до двадцять шість і два. Короткі, довгі, середні, еф ем, ну і короткі. Частотомір у нього. Дуже цікавий апарат. Антена, отут ручка ще, але тут треба якось... О, дивіться. О, для переноски. От, ось так він виглядить. Це Philips крутий. І тут ось є ще така фішка, я обнаружив. Дивіться, це тонка настройка. Так? А якщо витягнути або нажати, витягнути треба, ага, отак. Це буде, о, грубо. Ну, тут прямо так і сказано. Настройка, і коли нажимаєш, тонка настройка. Класно вони придумали. Отут світодіоди. Я ще не знаю, чи він робить. Купляв у марокканця. І він за нього просив тридцять євро. І не скидав. Як я не торгувався, ні, і все. Ну, прийшлось заплатити тридцять євро, бо він мені дуже понравився. І в нього така, такі переключателі, мені кажеться, як у Марк. Длинні такі. От. Дивіться, теж так само переключається, але у Марк ще є діапазони У К В. Там сто сорок чотири, чотириста сімдесят, а тут тільки отак. Але переключається, наче все чітко. Ну, от. Я не знаю, чи він робочий, зараз будемо включати. А це тільки що клавіатуру обнаружив. Оказується, ха, придумали так. Ну, стандартні громкость, бас, високі. А він приймає S S B, дивіться. Б Ф О в нього є. R F gain, усилення В Ч, подстройка антени. Двойне преобразування в нього. На коротких у нього перша промежуточна два мегагерца, друга чотириста п'ятдесят п'ять. На цих чотириста п'ятдесят п'ять кілогерц, на F M десять і сім. Прикольний індикатор. Ну і тут часи і Частотомір. Не знаю, як воно працює. Дуже рідкий, і я, я його не зразу знайшов. Я набрав Philips дев'ятсот дев'яносто, такого немає. А потім случайно A L добавили там. Оце, по-моєму, сенсорне. Будильник виключать. Ну, коли спиш, там раз, виключив. Оце щось теж сенсорні датчики. Я так думаю. А, єдине, нема антени. М, Телескопічної, але дивіться, який прикол. Ну, то, що оце магнітно повертається, це да. А тут ще є. О, рамочна. І вона вставляється. Зараз, зараз. Вон там два. Бачите? Отак. О. Така антенна. Прикольно. Дивіться. Ну, зараз все, все попробуємо. Так, я підключив кабель і зразу побачив часи. Вон там. Давайте попробуємо включити. Так. Як тут громкость, так, це так, щоб не було. Ну, хорошо. О, засвітився індикатор і F M у нас включено. Да, F M. А ну. Ой, блін. Боже, це так шелестить? Нічого собі. Ну, понятно. Так. А середній. А частота де? Ой, щось з частоти. То була, то не було. А от. Ні, нема частоти. А, тут треба включити, наверное. Щось не робить, да? Dual alarm. Frequency. А ні, що ж? Чи щось є там, дев'яносто п'ять, щось. Так, він там моргає, батарейки просить. Та я б уставив, але дивіться, нема. Контакти дуже погані. Ай-яй-яй. Ну, зараз щось придумаємо. У мене були ось такі запчасті, я зробив часи, дивіться. Тепер не моргає батарейка. Е, але коли включаєш радіо, Нема. Частоти нема. А, є. тридцять дев'ять, от що то таке. сімдесят п'ять, вісімдесят мегагерц. Вот на F M. А, дев'ять, дев'яносто вісім. А, есть. Менять. Есть на один и шесть, да? Звук антенны. Ой. Та ні, тут надо начинать із чистки. Як завжди, все. Пропало. Ні, є частота. Хм. Щось непонятно. Ну, все рівно, давайте його вскривати. І, як обично, первым делом контакти. <laughs> Як це знімати? Отак. Ось так вона розібралась. Це вона, він, Philips. Е, дуже багато винтів, треба все оці пооткручувати. Ну, це я прочитав сервіс мануал. Дивіться, переключателі похожі на Марк, там теж шестерня. От, ну вона ціла. А оцей більш похожий. Дивіться, якими проводами підключена магнітна антена. М, прикольно. Ну, він такий не, непростий. Ну, нам треба ту часть, морду, там ці, як регулятор громкості. О, дивіться, два мегагерца. А, чотириста шістдесят вісім тут я і читав. Не чотириста п'ятдесят п'ять тут промежуточно чотириста шістдесят вісім, а тут два мегагерца на К В. Ну і он, дивіться, що там робиться. <laughs> А так я зробив цей. Відремонтував. Ну, хитра, хитра система.
Ну, зараз попробую, як воно витащиться. Мені треба морду. Еле я добрався сюди, я еле зняв цю кришку. Отут защолки такі дурнуваті вверху. Це капець, дуже довго провозився. Ну це ж Philips. Він не може без, без оцих закидонів. Дуже важко. Не знаю ще, як тепер до резисторів цих добратися, дивіться, теж. Так, запустив я його, ну, почистив очистителем контакту, вон там побризкав куди міг. Він заработав. Ну, якось странно він працює. Е, що я хочу сказати? Есметр це зараз на силу сигнала поставлений. У нього отак якось. А ні, це узка, широка. Е, це, по-моєму, питання, це сила, а це, ну, якби виход, звук. Отак. Ви поняли. А це посередині сила сигнала. Підстройка антени. Я не знаю, де вона, може вона на ка ве тільки працює. Ну, і частота отак, дивіться. сімсот тридцять три, а тут сімсот двадцять дев'ять вообще. Не знаю, чи найду ще станції. Ой, дуже слабо.
А я к нему пришла и говорю, чуть окно не вылетело.
І тут скрізь їхні транзистори Philips дев'ятсот сорок один. І воно, оказується, побуде, побуде частота і раз, і время стає. Я думав, що це неісправність. А це так задумано. А ні, диви, держиться. Ну, коротше, давай попробуємо еф ем. О, от що я говорив. Часи збросились. А ну еф ем. Так, де тут еф ем? О. А ну. Яка частота? дев'яносто дев'ять. дев'яносто шість і дев'ять сильно. Нема. Ну, коротше, я собі вже сказав, що не буду більше з Філіпсами займатися. Вони як працюють, то дуже прекрасно. А ремонтувати, як зламаються, це капець.
Не дай Бог каждому.
Тут, я ж кажу, їхні транзистори, неізвісно, що там за параметри в них. Я перед цим ремонтував Грюндік, маленький Cityboy чотириста. Я поміняв всі транзистори. В них не було коефіцієнта усилення. Вообще. Должно сто двадцять, а вони двадцять чотири показують. Отут ось можна подивитись. М, Де тут? Ну, сюди Philips. Десь тут Philips теж транзистор. Прямо на транзисторах написано. Значить, у у мене зараз роблять длинні, середні, F M не робить. Оцей діапазон, по-моєму, робить. А ці, е, оцей не робить. Ну, то е, я хочу сказати, що на всіх показує частоту, частотомір, кроме S V два і S V п'ять. От. Це вже не контакти. Контакти я провірив, нічого, все, все працює. Ну, М В працює, низька чувствительність, дивіться, ну, геть не показує. І така підсвітка, запам'ятайте, я тут поставлю світодіод і буде краще. Це не годиться геть. М, Я думаю, що це транзистори. Я вам вже говорив, що транзистори старіють, падає коефіцієнт усилення, а тут ще стоять філіповські, якісь неізвісні, треба буде. Бо це вже не контакти. Все вже і громкость, дивіться, почти не шуршить. О. Тут все почистив, тут. Ну, очистителем я нічого не розбирав. Ну, це я так думаю, а далі провіримо. Ну, бачите, це, цей проект теж <laughs> затягнеться. Не можна так швидко його просто взяв і зробив. Ну, побачимо, провіримо цю теорію. Але ж дивіться, випає транзистор, це, ну, хорошо, якщо він тут. А в входній часті он там. Я не знаю, це плату треба знімати. Він дуже неудобний в ремонті, це факт.
Beijing, Shanghai, and Guangzhou.
Ось короткі работают, оказується.
And that was also after five years of with the COVID and then the border clash, et cetera.
S V один. Е, Це сімерка десь сорок метрів.
And the new step uh, goes quite further, uh, right? So now Indian embassies and consulates worldwide and our missions to
Е, Проблема тут треба чистити все.
uh, wherever they are. So this makes it easy for Chinese citizens uh, are working in third countries like uh,
S S B, ну як, телеграф я чув. Але S-метр. Я дивився на Ютубі, він у всіх так робить.
becomes much more easier. Uh, so we are now moving from a very limited
Ано.
Антенна в мене, ну, кусок провода, але. А ну. Отут працює оця настройка. Але дивіться, частота не показує, це время. Мене це достає. Ну і яка підсвітка, це що це? А ну, світ, якщо убрати. Дивіться. Тут взагалі не світиться. Неізвісно, що там. А тут отака. Тест якийсь іде. Ну нема частоти, блін. Ось подивіться, ця кнопка фреквенції, яка знаходиться на передній панелі. Тут якась Р Ц цепочка, все правильно. Ти її нажимаєш, і через деякий час вона зникає. Ну, щось працює, ну, S-метр не працює. Ну, на Ютубі теж ні в кого не працює він, я не знаю. Якщо він не буде працювати, мені не інтересно. Я зроблю щось. Дивіться, на коротких заработав S-метр. Клас. Попробував. Дивіться.
عائشة للمرتبة التاسعة.
Ось дивіться, що я кажу, що він неудобний в ремонті, цей Philips. Мені, щоб почистити оцей регулятор, ну тут ще один і ще один, три штуки я почистив. Прийшлося відкрутити чотирнадцять болтів, ось оця плата. Там чотири і тут десять, дивіться. Для чого це зробили цю планку? десять болтів. Ну це дурдом, ребята. Дуже важко знімати оцю плату основну. Прийшлося відпаяти магнітну антенну. Там куча, ще оцей розйом держав. Там куча розйомів. Ну, робили, все заклеєно, залито воском. Блін, робили, наче його, воно ніколи не поламається. Для ремонтників це, цей Philips — це кошмар. Я не перестаю жалуватися, бо ну, вже нема слов. Е, хочу почистити, не, не допомагає ото.
той спрей. Щось тут є. Мені не подобається, як переключаються діапазони. Ось тут я його отпаяв з цієї сторони. А дивіться, що з другої сторони. Ну тут я вже поотпаяв. Куча проводів. Як його витащити? Так, я його отпаяв, да. А як витащити? Це ж оцю ось треба всі ці провода убрати. Ну,
Не дай Бог каждому.
ось, наприклад, подивіться, я взявся за цей простіший. Розпаяв всі ці провода, тепер треба оце розпаювати, там більше нічого не держить. Там взагалі кошмар, дивіться. Тобто вони їх запаяли, а потім оцими проводами хоча б їх довше зробили, щоб я міг одвести і достати. Ні, вони короткі, їх треба відпаювати. Тепер мішає оцей коаксіальний кабель. І дивіться, ну це ж ось така длинна, що я не можу тут викрутити ніяк. Я ще не бачив такого приймача, такої, такого монтажа, щоб так оце так робили. І все це в оці мої ненависні воск, оце. Він і тут, дивіться, тут. О. А це, це завтра <laughs> треба брати виходний, щоб витягнути оцей переключатель. Це капець. На силу я його випаяв, але дивіться, стільки там оцього воску. Яка з нього польза, він тільки мішає. Ну, дурдом повний. Блін, забув показати. <laughs> Вже прочистив. Але дивіться, прочистив спиртом, дивіться. Капець. Сюди треба було до... добратися по-любому. Ну, бачите? Враховуючи те, як сюди важко добратися, я тут не церемонився з цими контактами. Шкурка, нульовка, оце ця спірт, палочка, це як мертвому припарки. Воно не, <laughs> тут не дійствує, я вам показував. Цей Philips робили якби ізнутрі, як піраміду Хеопса, знаєте. Її робили знутрі і до сих пор там внутрі саркофаг. А чого його, чого він там? Чого? Його не змогли винести, бо він не входив в двері. <laughs> Кришку забрали, а саркофаг на місці.
Отак і тут. Тут все робилося переключатель, а потім вокруг нього все. У мене вже немає слов. Достав я цей переключатель. Уже другий. Тут пластмасова шестерня. Ну, от подивіться, така як на Марк. Вона ціла. А е, на оцьому переключателі желізна. Ну, це так для інформації. Ну і подивіться. Тут треба все почистити. Ось подивіться, я випаяв транзистор так в П Ч, который сорок п'ять і дев'ять, бачите в нього? А в нього мінімум, і ще якийсь діод, воно там в нього, ну ладно. Е, сорок п'ять і дев'ять, а в нього мінімум сто. Должен коэффициент усиления бути, це вон там написано B F чотириста дев'яносто п'ять. А тут стоїть е, отакий якийсь п'ятнадцять нуль два B. От вам, пожалуйста, оцей транзистор должен бути сто. Ось цей транзистор. Дивіться. Е, і ось коефіцієнт усиления. чотириста дев'яносто п'ять B. сто, сто двадцять п'ять. А в нього сорок сім. Ну от я поставлю оцей е, транзистор. У нього колектор база емітер, так як у, у цього. І це, е, ну, наприклад, B C п'ятсот сорок сім до трьохсот мегагерц. Е, Цей транзистор всього-навсього до ста двадцяти мегагерц. Це як триста п'ятнадцятий наш. Він не, не високочастотний. Ну, він П Ч стоїть там чотириста шістдесят вісім кілогерц. Так що зараз поставлю цей. От слідуючий транзистор в П Ч за контурами стоїть сорок три. Зібрав я його до кучі, дивіться, як зараз робить
Is uh, buildings, and this is part of the
El contrato se concedió para el periodo dos mil veintiuno dos mil veintidós, mientras el jefe de la diplomacia comunitaria era el español Josep Borrell.
S-метр. Після заміни транзисторів, вон, дивіться, стільки чотирнадцять штук наміняв.
La prensa belga se adelanta que su ex número dos, Stefano Savino, es uno de los detenidos.
Ну, тепер все.
Otro de los nombres, como decías, Francesca Mogherini, Federica Mogherini, predecesora de Borrell al frente de la diplomacia comunitaria y precisamente la rectora del Colegio de Europa entonces y ahora, que es el hilo que une estas dos instituciones bajo sospecha.
Ну, длинні. По-моєму, F M не робить. Це я тільки включив. Але дивіться, яка різниця. Тоді не показував S-метр. Ну і частота тут сімсот тридцять два. Оце Африка. Ну.
Дивіться, як вона йде. Це вже правильно. А то був. То був не прийомник, то що ж чорті що. Ну, F M не робить, да, треба розібратися. Ось F M, дивіться. Ну, правда, антенну треба. Зараз я підключу все. От. Дивіться, і світодіод я поставив. На двадцять один на п'ятнашки телеграф чути вже. Окей.
Ciprian Munteanu, care este motorul, sufletul acestei manifestări de anvergură pe durata a două săptămâni, care pune în lumină diverse aspecte ale vieții culturale românești.
Дивіться, дев'ять з половиною. Воно не робило у мене. Цей діапазон не запускався. І який уровень. І це ще ж треба підстроїти, ви ж розумієте, що транзистори в контурах помінялися.
Dans, poezie, literatură, teatru și alte arte.
Треба ще підстроїти, але оці всі транзистори п'ятнадцять нуль два Філіповські,
Urez prilejul pentru noi de a ne reîntâlni pe frecvențele Domnule Cristian Focșa, încă o dată la mulți ani și pe curând.
Vă mulțumesc foarte mult, de fiecare dată este o mare bucurie pentru noi să ne reauzim și încă o dată la mulți ani România, la mulți ani românilor, la mulți ani Radio România Internațional.
вони не дотягують. Мінімум у них должно бути коефіцієнт, я показував сто, а в них сорок сім, сорок три до п'ятдесяти, з буквою С п'ятдесят шість, а там з С ще більший коефіцієнт усилення должен бути.
La mulți ani și din partea noastră, atât pentru astăzi, la toți despre România, mâine pe acum ne auzim mâine
Так що мало сенс. І тепер переключаються діапазони, все чітко. Ну що з F M, я не знаю. Коротше, настроїв я і F M. А дивіться, вже станція є. Ну так, знаєте, покрутив контура. На слух, можна сказати. Не знаю, завтра підключу прибори, вже пізно. Ну, є. Ну, не так щось. Хоча S-метр показує, дивіться. Кстати, S-метр ніде не регулюється. У нього є схема, да, ну, регулювання немає. Там виставити на кінець шкали і так далі. Нічого тут немає. Всі діапазони працюють. двадцять три, ну він до двадцять шість і два, то двадцять шість, двадцять вісім, ну три. Так. Все працює. Ну, треба настройка. Бо я поміняв чотирнадцять чи стільки транзисторів. От вам, пожалуйста, транзистори. Я ж вам говорив, що вони сідають так, як лампи. Ну, не можуть вони вже так, як були молоді. Ви мене розумієте. Коефіцієнт усилення в них геть, вони виходять за рамки, за пределы своїх даташит. І, ну, отакий виходить. Я зразу зрозумів, що по П Ч щось тут не так. Ну, на М. І мене дуже достає оце, що Частоту треба нажимати, вона потім пропадає. Ну це ж прийомник, це ж не часи. Тут головне має бути частота. Я щось тут маю придумати. І оце. Що я должен нажимати, оце, щоб побачити тут світ оцей. Тоже його треба на постоянку включити. Що за манси? Ні, ніхто от батарейки не буде робити. І з цим приймачом він там тягне такі токи, що. Ну, дивіться, дев'ять і чотири мегагерца, мені тепер приходиться У В Ч убирати. О, якщо дати на всю, дивіться, зашкалює. Оце вже, оце вже чувствительність на коротких. А то для чого цей регулятор був, коли він все время на, на, на всю був чувствительність? Він для того і служить, щоб регулювати сигнали сильні, убирати. А, я поставив тут світодіод длинний на всю шкалу. Оце. А там лампочка, а тут світодіод зелений. Але він, ну бачите, його треба держати. Пустив нема. Це мені не подобається. Ну, коротше, прийомник ожив, але ще з ним роботи, тут буде настройка.